Перш ніж відпочити, треба добре попрацювати. Злагодженість та динамічність у роботі показали депутати міської ради на останній у цьому році сесії. У знаки далася якісна підготовка у ході постійних депутатських комісій. Першим натисканням кнопок «За» депутати підтвердили призначення на посаду секретаря міськради Костянтина Чернилевського та поспішили погодити і його заробітну плату. Поставили крапку у двох бюджетних питаннях, а саме затвердження звіту про виконання міського бюджету та використання коштів цільового фонду за 9 останніх місяців. Погодили і актуальні питання комунальних підприємств. Підтримали міські обранці проект рішення про надання сім'ям загиблих учасників бойових дій в Афганістані та інших локальних війн додаткової пільги у 50% на оплату житлово-комунальних послуг з січня по грудень наступного року. Загальна пільга для цієї верстви населення становитиме 100%. Не залишили без уваги депутати і питання про режим роботи об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та надання послуг на території міста. Внесли поправку: такі заклади та магазини на більшості не можуть працювати довше 22 години вечора, якщо вони, крім визначень, прописаних у рішенні, знаходяться поблизу дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Або ж власники мають подати заяву про продовження робочого часу до відповідних структур. Все ж мають документально аргументувати причини подовження часу роботи. Жваве обговорення викликав проект рішення, яке зініціювали представники батьківського колективу гімназії номер 1 імені Красицького. Вони наполягають, аби в гімназії і далі працювали педагоги-організатори, причому у кожному класі, а це немало небагато 21 посада.
Не можна знищувати цю чудову практику. Ця практика, до речі, унікальна. Ніде в Україні більше немає шкіл з таким штатним розписом, з існуванням таких посад. Ніде в Україні нема. Його потрібно зберегти, цю практику, тільки задля того, щоб як зразок для, можливо, якихось кращих часів, щоб впровадити це на майбутнє.
Проте міська рада, яка свого часу взяла на фінансування ці вчительські ставки, сьогодні не вбачає доцільності у них, бо ні позитивних результатів гімназією не здобуто. Більше того, такої кількості педагогів-організаторів у жодному, навіть успішному навчальному закладі міста немає.
Статус гімназії зовсім не залежить від кількості педагогів-організаторів, не визначає статус гімназії кількість педагогів-організаторів. Є штатний розпис. Я дуже прошу. Да, я дуже радію, що була можливість у міського бюджету декілька років назад ввести ці додаткові посадові оклади і ставки, тому що була можливість з бюджету фінансувати. Шановні колеги, сьогодні я не вбачаю, що у нас настільки великий міський бюджет, що ми можемо.
У нас, наприклад, ліцей 17-й вийшов, де немає таких Педагогів-організаторів займає 3 роки останніх лідируючі позиції. На комісії дійсно, я погоджуюсь, була позиція депутатів така сказана, що ми можемо йти на якісь зміни, доповнення, бо ці зміни коштують 650 тисяч. Але депутати запропонували, давайте краще додамо ті школи, де, наприклад, є найкращі позиції по хімії. Давайте там додамо додаткові години по хімії, бо там, розумієте, результат є там, де є вчитель. Тому була депутатів така, що, можливо, ці додаткові одиниці от додати саме там, саме тим, щоб у нас були результати кращі по хімії, по фізиці, по математиці, по історії.
Далі робота депутатського корпусу пішла в унісон. Попрацювати було над чим, адже на їх розгляд виносилося декілька десятків земельних питань. Вистачало й інших, які стосувалися усіх сфер життєдіяльності обласного центру.
Робота журналіста корисна для суспільства, але небезпечна. Представники майже всіх засобів масової інформації нашого міста сьогодні підписали і передали у Головне управління МВС у Хмельницькій області звернення з вимогою відставки міністра МВС Захарченка та висловили надію, що репресій у нашій області не буде. Таку реакцію викликали події останнього місяця, коли, виконуючи свою роботу, в Україні постраждало близько півсотні наших колег. Останньою краплею стало побиття журналістки та активістки Євромайдану Тетяни Чорновол.
Я думаю, нам треба бути таки справді разом зараз, тому що агонія нинішньої влади затягується. І ми з вами, шановні, знаємо з власного досвіду, будемо одними з перших. Одними з перших. Саме ті, хто пробує, бодай об'єктивно, ми ж не кажемо тенденційно, об'єктивно висвітлювати події Євромайдану, всеукраїнського Євромайдану.
Коли в країні твориться Врадіївка, щось подібне, реакція відповідна повинна бути. І честь чоловіка, який носить генеральські погони, повинна змусити його все ж таки зробити певні висновки.
Новорічні свята – період, на який найбільше чекає малеча. Дід Мороз з подарунками, хороводи, блискучі прикраси на красуні ялинці, яскраві гірлянди. Все це приносить неабияку радість дітворі. Новорічне свято, яке влаштували в дошкільному навчальному закладі номер 32 «Росинка», перетворилось на справжнє казкове дійство з відповідними персонажами. Провідну роль, звичайно, відіграв Дід Мороз, який не тільки звеселяв малечу, а й прийшов з мішком, повним подарунків. Дошкільнята, у свою чергу, потішили дідуся гарно вивченими віршами та танцями. Біля ялинки кружляли сніжинки, перлинки, звірята.
Але саме головне, в підготовці до таких свят потрібна клопітка робота кожного педагога, музкерівників, хореографів, тому що головне не залишити поза увагою жодної дитини.
Кожна дитина має відчути себе повноцінною, талановитою, має відчути, що саме це свято не повинно відбутися без нього.
У дитячому садку «Росинка» сценарії до новорічних свят готують відповідно до вікових категорій вихованців, залучають до дійства усіх без винятку дітей.
Я дуже вдячна своїм колегам, що вони, підбираючи ролі, підбираючи вірші, підбираючи пісні, підбираючи будь-які дії, складаючи сценарії, вони індивідуально підходять до кожної групи, індивідуально підходять до кожної дитини, аби дитина в тій чи іншій ролі розкрилася повноцінно.
Не забувають і про подарунки. Головне, переконана керівник закладу, аби з облич дошкільнят не зникала посмішка, а очі світились від щастя.
Також дуже багато було задоволень, посмішок і радості в очах дітей, коли отримували подарунки від Святого Миколая і від Діда Мороза. Дякуємо за ці подарунки, звичайно, міському голові Мельнику Сергію Івановичу і нашим спонсорам. Користуючись нагодою, я хочу привітати усіх з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я, великого людського щастя. І нехай Господь Бог береже всіх вас, ваших близьких і рідних.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.